Понад два десятки батьків зібралися на подвір'ї філії Володимир-Волинського ліцею у селищі Сенкевичівка. Мама учениці Олена Краш каже, її донька-третьокласниця навчається і проживає у філії. Додому забирає дитину на вихідні і канікули. Зі слів жінки, змушена це робити, бо виховує доньку сама.
В мене безвихідь. Без роботи, ну це ж ясно, що в цей час не проживеш. За кордон я так само не зможу поїхати, бо мені не буде її на кого залишити.
У філії Володимир-Волинського ліцею Центру освіти у Сенкевичівці, каже батько Олександр Волошин, є можливість займатися у гуртках після уроків, бути на групі продовженого дня.
Що батьки ж є і місцеві, і батьки здалеку. Сім'ї ж є, діти тут і сироти, і сім'ї от Сенкевичівки самої, ближніх сіл. Всі ми хочемо, щоб зберігся заклад.
Дитина тут перебуває в групі продовженого дня. Зранку і шкільний автобус забезпечував доїзд, і ввечері так само доїзд додому. Це нам було зручно. Дитина повністю задіяна цілий день, дитина забезпечена всім необхідним.
Моя дитина, наприклад, на, на інклюзії теж учиться в другому класі, до неї дуже добре вчителі відносяться. І почала читати, слава Богу.
Та й вчителі ці навч...
Вона не говорила, погано дуже говорила.
Хай залишається все, як є. Для чого? Змінювати колектив, який кожну сходинку тут малював, кожну квіточку тут малював, а хтось прийде на все готове.
Нащо розбивати колектив?
На даний час у нас є все: і гурток, і хореографія, як вже було згадано, і футбол, і герць діє, і мистецтво, гурток мистецтва, де діти теж творчі розвиваються. Тобто в нас є всебічний розвиток, і цьому ми за таку школу ми хочемо відстояти, щоб наші діти не тільки суто відвідали школу і йшли додому.
У філії Сенкевичівського ліцею працює тридцять три педагоги, навчається понад сто сорок дітей. Половина вихованці, які проживають цілодобово, це діти з сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також є троє сиріт, які в закладі постійно, каже директорка Алла Казмірук. Розповідає, торік з бюджету області на школу виділили майже п'ять мільйонів гривень на рік. З її слів, якщо філію передадуть з бюджету області на Городищенську територіальну громаду, то працювати як нині вона не зможе.
Діти практично підуть по своїх громадах, того що у нас як і учні, так і вихованці, у нас цілодобове перебування на сьогодні, такий заклад, так, який має пансіон. І в зв'язку з тим, якщо дійсно це рішення буде прийнято позитивно, то колективу ніде буде працювати, ну хіба вакансії в О Т Г. А учні також підуть по школах громад.
Напередодні депутати Городищенської сільради проголосували за прийняття на баланс майна філії Сенкевичівської, каже заступник сільського голови Іван Пікун. Говорить, для жителів селища Сенкевичівка це буде вигідне рішення.
Тому що на в селищі Сенкевичівка у нас є своя школа, ліцей.
Відповідно, в філії є краща матеріально-технічна база, там є декілька корпусів. Ми можемо, зможемо зекономити на комунальних послугах. Також там буде можливість перенести в один із корпусів наш садочок, який теж знаходиться в такому стані, що приміщення потребує ремонту.
Зі слів Івана Пікуна, чи передадуть майно з балансу області на територіальну громаду і що чекатиме учнів і вчителів закладу, завтра вирішать депутати на сесії облради. Оксана Євпак, Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.